Час покаже. Звичайно, час все розставить на свої місця. Але, як мама казала, я тимчасова, але ідея, яку я сповідую, вічна. І так і буде. Тому хочу сказати, що я як цивільний позивач, я наполягаю на тому, що була сувора відповідальність за цей злочин. Мені завдано не тільки мені, а й дітям моральної шкоди. Вони втратили бабусю, яку любили. І я ніколи не забуду той момент, я не знаю, чи тут можна ділитися з тим, але якщо не можна, то ви мене переб'єте, скажете. Коли я приїхала після лікарні, і Дмитрик малий, 5 років має, спустився і каже, ми з бабусею поїдемо на море. Я кажу, ні. Бабусю вбили. Навіть оцей моральний стан моїх дітей, їм теж завдана шкода. То, що я подала позов щодо відшкодування моральної шкоди. Тут я хочу сказати так, що як дружина воїна, який загинув на війні, загиблих героїв отримує 15 мільйонів гривень. Це ці кошти, які я тут вказала, я зазначала, що кошти, якщо ми їх отримаємо, ми скеруємо для захисників наших і закупимо їм дрони, щоб вони нищили ворогів. Бо внутрішніх ворогів у нас значно більше.